Інспекція траси. В селі Марківці, що поблизу Івано-Франківська, завершено відновлення дороги державного значення. Міністр енергетики разом з головою облдержадміністрації та очільником обласної служби автомобільних доріг особисто оглянули результати роботи. Василь Буджак каже, з початку цього року на ремонт автошляхів на Прикарпатті вже витрачено близько 370 мільйонів гривень з 460 запланованих.
Нам ще 90 мільйонів, і ми програму виконуємо. Але є проблема в тому плані, що нам би ще мільйонів 220, і ми би закінчили повністю цю дорогу ідеально. Тобто проїзд від Львівської області до Чернівецької у нас був би завершений остаточно і в сучасному європейському варіанті.
З наступного року в Україні планується масштабний капітальний ремонт доріг. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик. За його словами, Кабінет міністрів готовий витратити на це безпрецедентну суму.
В бюджеті на 2017 рік не тільки передбачила уряд 14 мільярдів, ми суттєво збільшили на магістральні дороги, але ми і 9 мільярдів заклали в регіональний фонд розвитку якраз на асфальтування тих бокових доріг. Бо ми по камерах показуємо хорошу дорогу, а в стороні вже абсолютно інша дорога. Тому оці два механізми, вони дають можливість все-таки, ну, суттєво покращити стан доріг.
В обласній адміністрації кажуть, вже в наступному році Івано-Франківщина може отримати якісне транспортне сполучення із Закарпаттям. Для цього чиновники стараються залучити якомога більше європейських інвестицій. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.